Дівчата, готуйтеся, здається, відоме ім'я нового героя шоу «Холостяк».
Найвища задоволеність чоловіка, знаєш, коли чоловік доводить жінку до оргазму. Якщо людина змогла зробити це без руки, без ноги, без двох ніг чи рук, то очевидно, що він, ого, доводиться імпровізувати.
Протезований військовий Олександр Будько з позивним «Терен», який втратив обидві ноги на війні, зізнався, що готовий стати наступним героєм телешоу «Холостяк».
Я природжений холостяк. Ну що, чесно кажучи, я б не відмовився.
Чому молодий ветеран російсько-української війни вирішив знайти другу половинку на телешоу та чому він поскандалив з Катериною Кухар?
Саша Стоянов і Катя Кухар. Як я радий, що я з вами не працюю.
Усі подробиці розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож український захисник Олександр Будько з позивним «Терен», який на фронті втратив обидві ноги, відвідав розважальну програму Жені Яновича, де розповів про справжнє ставлення до реаліті «Холостяк».
Я природжений холостяк. Ну що, чесно кажучи, я б не відмовився.
Ветеран зізнався, що залюбки взяв участь у цьому проєкті і не стільки задля розваги, скільки із соціальною складовою.
Ви прикиньте, не знаю, чувак без ніг, холостяк, і типу за нього там 10 чи 15 жінок б'ються через за чувака без ніг, за ветерана. Це ж прям круто.
Я просто пропагую і намагаюсь сформувати позитивний образ ветерана у суспільстві. Тому такий масштабний проєкт однозначно дуже позитивно повпливав би на цю місію.
Якщо хтось хоче запросити мене на програму шоу «Холостяк», то, будь ласка, я готовий розглянути всі пропозиції.
Творці проєкту «Холостяк» таку заяву Олександра ще не коментували, але зазвичай інтрига щодо головного героя тримається ледь не до останнього. Однак, зважаючи на інші шоу в українському медіапросторі, можна побачити, що українських військових нерідко запрошують на сцену вокальних, танцювальних, гумористичних проєктів та стендап-шоу. Як ви гадаєте, чи стане головним холостяком країни у новому сезоні Терен? Пишіть в коментарях. Олександр Будько – український військовий з позивним «Терен». Він також автор книги «Історія впертого чоловіка», ведучий власного ютуб-проєкту про інклюзивність «Відвал ніг», призер ігор нескорених, учасник балетного перформансу в США і документального фільму Сари Джесіки Паркер, починаючий стендапер і модель фотопроєктів. Тож, напевно, за такого хлопця позмагатись готові не тільки 15 дівчат.
Це шматок про те, де ти кажеш, що головне для чоловіка це.
Найвища задоволеність чоловіка, знаєш, коли чоловік доводить жінку до оргазму. Якщо людина змогла зробити це без руки, без ноги, без двох ніг чи рук, то очевидно, що він, Ого.
До речі, і зараз у Саші немає відбою від дівчат. Про це військовослужбовець розповів і в інтерв'ю Маші Єфросініній.
Чи часто пишуть тобі жінки?
<laughs> Нове інтерв'ю?
А?
Ну, доволі часто.
Протезований військовий також відверто розповів телеведучій, чи втрата обох ніг заважає йому жити повноцінним життям, зокрема і сексуальним.
Проблем точно ніяких. Якщо я хочу, скажімо, різнобарв'я, все, <laughs> мені потрібно бути в протезах, тому і спочатку потрібно роздягнутися, тоді одягнути протези, і це, знаєш, така заминка перед прелюдією.
Трохи забирає час.
<laughs>
Терен спокійно обговорює подробиці свого інтимного життя і радить усім чоловікам, які так само, як і він, втратили на війні частини тіла, бути впевненими у собі, а їхнім родичам і близьким давати військовим змогу дбати про себе самостійно і надмірно їх не опікати, щоб вони не втрачали це відчуття впевненості.
От ти, власне, взагалі не маєш проблем з сексом з жінками.
Своє вміння Олександр Терен Будько демонструє ще і на сцені. У липні 2023 року він виступив на сцені театру в Каліфорнії разом із артистами української балетної групи The United Ukraine Ballet, створеної у Нідерландах з танцівників-біженців із України. У балеті він станцював на протезах. Цей виступ, напевно, так припав до душі Катерині Кухар та Олександру Стоянову, що вони запропонували військовому співпрацю. Якраз на фоні цього і розгорівся скандал.
Коротше, вони ставлять одну із українських вистав. Запрошували мене бути як частиною теж одного з номерів. Ми довго узгоджували все, натомість узгодили, вони там все супер гарно мені розрекламували.
Подружжя виїхало за кордон ще до початку повномасштабної війни і нині гастролюють світом із виставами.
Наша няня зателефонувала нам, але дуже плакала і казала, що війна почалася. Гадала, що це були самі важкі дні в нашому житті, як у пеклі, напевно.
Живемо одним подихом, одними мріями і в одному інформаційному полі.
Проте артистів чомусь взагалі не турбує, що в їхній програмі є лускунчик, фактично стандартний російський балет.
А ось хто точно не забуває про історію походження балету, так це військовослужбовець Олександр Терен. Він відразу присоромив українських артистів балету, які, зі слів військового, намагалися затягнути його на російський лускунчик, прикриваючись прапором України.
Скидає мені їхню програму на тур. У них там, знаєш, український прапор, все гарно, там Київ, United Ballet, типу щось таке. І потім там Лускунчик, ще щось там. Коротше, стандартний російський балет.
Стоп! Чекайте, ви не казали, що будете це танцювати. Одним артистам забороняють на національному рівні танцювати російський балет, а інші артисти їздять за кордон та заробляють немалі гроші, захищаючись українським прапором. Ситуація, яку описав Олександр Терен, викликала резонанс у ЗМІ ще близько 3 місяців тому. Олександр Стоянов, колишній прем'єр національної опери, із компанією колег їздив з балетом «Лебедине озеро» на музику росіянина Петра Чайковського. Цікаво, що тоді чоловіка засуджувала ще й сама Катерина Кухар.
Читаю, друзі, інтернет. Чоловіка Катерини Кухар піймали на просуванні русского мира. Подивіться, що коїться.
І які там наразі стосунки у пари, Терена не хвилює. Найбільше дратує Олександра, що поки іншим українським артистам на національному рівні забороняють танцювати російський балет, Стоянов і Кухар заробляють на цьому немалі гроші за кордоном.
Друзі, привіт! Нещодавно вийшло моє інтерв'ю разом з Сергієм Лиховидою, яке журналісти розтягнули на деякі моменти. Один із таких моментів – це моя відмова від співпраці з Катериною Кухар та Олександром Стояновим. І Катерина сказала, що знати не знає, хто я, і взагалі вперше чує моє ім'я. Звичайно, Катерину, ми з вами не знайомі, проте знайомі з вашим чи то чоловіком, чи хлопцем, не вдавався в деталі вашого подружнього життя, тож саме йому я відмовив від співпраці, оскільки ви возили і продовжуєте возити російський балет, який, як мені відомо, неофіційно, правда, але заборонило Мінкульт, ось, і взагалі не танцює українські групи балету, не танцюють ні Лускунчик, ні Лебедине озеро. Тож прикріплю ось там далі всі докази і всі моменти, які стосуються моєї відмови.
І дійсно, Терен має рацію, адже ще у грудні 2023-го експертна комісія Інституту національної пам'яті дійшла висновку, що ім'я композитора Петра Чайковського у назві Національної музичної академії у Києві є частиною пропаганди російської імперської політики. Проте Олександр Стоянов вперто намагається довести, що нічого російського у світ не просуває і навпаки підтримує ЗСУ.
Існує величезна різниця між походженням балету та його постановкою. Неправильно називати російським балети, на які в кожного театру у світі вже десятки років є по дві-три власні редакції. У нашому театрі ми маємо дві версії «Лебединого озера» – Ковтуна та Шекери. Це українські балетмейстери, які віддали роки свого життя, щоб прославити саме нашу культуру. Декорації та костюми були створені нашими художниками Левицькою та Лисиком. Така ж ситуація з Лускунчиком і іншими відомими класичними постановками.
Захищаючись українським прапором, що ось ми, типу, підтримуємо Україну. Ще хотіли затягнути ветерана, типу, що геть уже закрити всі гештальт, щоб ніхто не докопався. Але ми заробляємо на лускунчику. Типу, ну і що ж, всім заборонено, ми українська група, їздимо по світу і танцюємо лускунчик.